50 гривень один жіночий кардиган Esmara. В лоті буде 20 штук. Є різні кольори та розміри, різні склад. Наприклад, це котоновий, це ось такий класний поліестеровий, довгий з капюшоном. Також є, буде в лоті ось такий котоновий, полосочку. Такого плану кардиган. Ось такого типу. Буде один кардиганчик на гудзиках, кардиган кофта така. Може бути один ось такий сірий. Це вже поліестеровий. Також такого плану кардигани. В лоті буде один ось такий теплий кардиган з поясом. Так. Такі кардигани. Такі. Ось такого плану. Ось такі темно-сині. З такими ажурними рукавами класними. Ось так він виглядає. Ось такі. Такого типу всі будуть кардигани різні. Ось такі чорні. Таких чорних буде 5-6 штук на кожен лот. Ось такі. Ціна 50 гривень за один кардиган, лот 20 штук, ціна лоту 1000 гривень. Замовляйте в наших менеджерів. Розміри різні, кольори будуть різні, чорних буде 5-6 штук на лот.